Вносимо інформацію про новий пристрій, який принесли на ремонт. Нагадаю, це програма для майстрів по ремонту електронного обладнання та заправці картриджів. Так, у нас є дата та час приймання в ремонт. Вони унікальні, тому це буде номер цього замовлення. Розпочати краще всього із сканування. Ми зараз придумаємо якийсь пристрій і внесемо про нього дані. Запускаємо сканер. Відскановано. Якщо б цей пристрій вже був у нас в ремонті, то поля б вище заповнилися автоматично. Ну, ми будемо зараз вигадувати якийсь пристрій і вносити про нього дані. Так, вигадаємо номер телефону нашого замовника і вигадаємо його ім'я. Так, далі вносимо інформацію про несправність. Також можна внести інформацію про комплектацію, внести якусь приміточку. І якщо вже зрозуміло, що будемо ремонтувати, то можна одразу внести суму, назвати її замовнику і внести її в цю базу, щоб не забути. Так, є можливість надати замовнику квитанцію в електронному вигляді. В цій квитанції закодована інформація про майстра, його телефон, його ім'я чи назва компанії, в якій він працює. Також тут є дата і час приймання в ремонт, і інформація про пристрій, який він здав. Це для того, щоб по цим даним він не забув, куди віддав і що було. Все, всю інформацію внесено. Далі необхідно натиснути «Зберегти» та вийти. Якщо у вас є запитання, запитуйте, ставимо вподобайку та підписуємося. Далі буде огляд всієї програми.